1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Ми продовжуємо обговорювати найважливіші події тижня. Є пару, ну не пару, одне поки що кадрова одна зміна, можливо, буде інша, але обговоримо в тому числі і кадрові ротації, які відбулися. До нашого ефіру вже долучився Микола Давидюк, політолог. Миколо, мої вітання.
Доброго дня, вітаю.
Я почну з того, що Володимир Зеленський в фактично останній день тижня звільнив з посади командувача повітряних сил України Миколу Олещука. Це сталося після того, як ми дізналися, що була аварія F-16, загинув один з найбоєздатніших пілотів України і Мунфіш, так. І після цього депутатка Мар'яна Безугла повідомила, що це не була несправність літака або помилка пілота, просто українська ППО, вона казала «Петріот», збила F-16. Ми зараз не йдемо в цей бік, це я просто для контексту додала, бо триває розслідування, і що насправді стало причиною катастрофи, ми, напевно, не знаємо. Але я хочу звернути увагу на іншу складову цієї історії. Мар'яна Безугла за день до звільнення Олещука вимагала його звільнення. Дуже сильно на неї всі обурювалися, в тому числі і військові повітряних сил, тегали у Фейсбуці СБУ і просили з Мар'яною розібратися. І тим не менш, через декілька годин президент звільнив Олещука. І тут я бачу два шляхи, довкола яких, по яких іде дискусія. Або Мар'яна Безугла така всесильна, і тільки вона говорить якусь правду, президент дослухається і звільняє. Або, наприклад, Олещука хотіли звільнити давно, і коли рішення ухвалене, умовно кажучи, на арену випускають Мар'яну, щоб вона підігрівала ситуацію, і тоді президент ухвалює рішення. Це вже така, мені здається, політична складова достатньо велика цієї історії. Чи бачиш ти її тут, Микола?
Ну, виглядає просто як начебто хтось або якась організація державна накачує просто Мар'яну таким собі рейтингом довіри, рейтингом впливовості. Це така типова політтехнологія, але, знову ж таки, прикольно, коли вона працює один раз. Коли вона вже повторюється в десяте, і коли це, типу, дивіться, ну там ще є кілька людей, яким теж дають наперед такі, типу, шматки інформації, їм кидають, вони перші починають про це говорити, а потім це стається, і по там провладних телеграм-каналах і все, дивіться, головний опозиціонер написав, головний опозиціонер той, головний опозиціонер той, там правдоруб Мар'яна, там ще що-то. Ну, тобто, це виглядає дуже примітивно через те, що суспільство живе в режимі, скажімо, такої інформаційної лояльності, самоповаги і, ну, певного розуміння, скажімо, такого певного розуміння військового стану. Але офіс, типу, дозволяє деяким своїм там прибічникам отримувати раніше інформацію, дає цю інформацію, і потім вони можуть це розкручувати, і потім, начебто, відбувається якась така сакральна подія, їх почули і зробили. Ну і кажуть, ось дивіться, яка вона молодець, вона ж для війська так багато робить. Да? Ну, от, цього можуть бути якісь там свої мінімальні мікроаудиторії, вони можуть теж доносити, таке, дивіться ж, цим же ж подобається, той сказав, той сказав. Ну, от, але загалом це, типу, не схоже на державну політику. От, по-перше, для чого ми це закидали? Ви бачили, що неслося в російських пабліках, як російська пропаганда раділа, що американська зброя в Україні нищить американську зброю. Це що виходить? Ми ось такі, нам нічого давати не можна? Ну, для чого це було зроблено? Те, що йдуть апаратні ігри, і там якась людина хоче когось там собі нелояльного звільнити, ну це їх справи. Але ми зараз перед візитами цими підставляємо Україну. Типу, не давайте їм F-16, не давайте їм патріоти, бо дивіться, вони ж 1 плюс 1 скласти не можуть. Розумієте, ось це підстава держави. І коли ми кажемо, що пріоритетніше отримання державою великої зброї в великих кількостях, чи апаратні ігри когось нелояльного звільнити, то мені здається, перше важливіше. Але, типу, використовується ця політтехнологія, що а давайте Мар'яною качнем, а потім тут покажемо, а потім, значить, там головний прийме рішення. Ну, це такі, скажімо, ігри під час війни, ну, вони дуже неправильні і вони не приносять результатів для країни. Так, хтось там посилиться, когось свого там захоче поставити, ну, от вже там одного ставлять, що аж комітет <laughs> збирається і хоче протестувати. Ну, приблизно так само тут може бути. Тому, скажімо, класно для прокачки фейсбук-аккаунту там одної взятої панянки, але з точки зору серйозності підходу до державної інформаційної політики, кадрової політики, це говорить, що, ну, просто відбуваються кулуарні ігри.
А от для тебе Мар'яна Безугла, я так розумію, не виглядає самостійною політичною особою. В тебе немає сумнівів, що нею хтось керує? Чи все-таки є сумніви?
Ну, скажімо, якщо вже копатися в біографічних довідках цієї депутатки, ну, тоді питання, хто такий депутат Холодов, чому він сидить за кордоном, чому ні в кого не повстає питання, чому він не повертається, ну, от, за які питання він відповідав, і тоді розмотуючи потрошки, що...
Ні, а він же ж, чекай, Андрій Холодов, він склав мандат після того, як виявили, що він півроку, здається, його немає в Україні. Це колишній слуга народу, доволі наближений до президента і до Андрія Єрмака в тому числі.
І до пані Мар'яни, який її за ручку, як кажуть, джерела на Оболонському виборчому округу, який, власне, її завів до, ну, не до списку, до, власне, мажоритарки. Ну, от, і це пояснюється, що, ну, типу, так, в нього проблем немає, в неї проблем немає, ні в кого проблем немає. Ну, от, ну, скажімо так, вона не виглядає самостійною фігурою, щоб не казати ніяких образливих слів. Ну, от, точно не виглядає, інформація, яку вона часто постить, вона просто спускається.
Спускається з гори.
Це насправді, знаєш, така складна тема, мені здається, бо вона каже, Мар'яна там каже, і, умовно кажучи, її група підтримки. Вони кажуть, ну неможливо виграти війну на брехні. От якщо щось сталося, про це треба чесно сказати і зробити висновки. І ти думаєш, ну дійсно, а чому президент не зробив висновки там одразу після того, як сталася ця аварія, а лише після того, коли бучу підняла Мар'яна в себе у Фейсбуці. І дійсно погоджуєшся, що на брехні далеко не підеш. З іншого боку, як ти кажеш, Миколо, ну підігрувати якось Росії теж не дуже ок, бо зараз українська делегація у Вашингтоні, вона просить зброю, а тут такий прекрасний аргумент. Виявляється, там ми вам дали літаки і дали патріоти, а ви, можливо, ну якщо дійсно це буде доведено, а ви ними не можете користатися. Так, а де тут золота середина і хто і що має зробити, щоб цього не повторювалося в інформаційному плані в тому числі?
Дивись, ну дуже, дуже просто, мені здається, знову ж таки, я <laughs> не експерт в цьому. Але й Мар'яна не експерт з військових питань.
Угу.
Ну, Мар'яна не є там бойовим генералом, бойовим офіцером і людиною з великим досвідом, яка могла би давати поради, наприклад, головнокомандуючому, президенту чи будь-кому іншому. Якщо її використовувати...
Але вона, Миколо, але чому ми її обговорюємо? Бо все-таки вона заступниця голови оборонного комітету, і ми припускаємо, що вона володіє інформацією на своєму рівні.
Ні, ми просто живемо в таких інформаційних умовах, що 99% депутатів не мають права і за кордон виїхати, і слово сказати.
Угу.
І це називається, я б сказав, але воно потрапить в заголовок і набере надто багато переглядів, розумієте? Це, ну, просто зараз, в даному випадку, ми її обговорюємо не тому, що вона найкраща, найрозумніша. Тому що є оця інститут помазаності, з цим можна, а тим не можна. Якщо ми хочемо говорити правду, ну давайте поговоримо, скільки конвертів отримали депутати, яка була там наповненість цих конвертів. Ну, ми ж хочемо говорити правду. Ну, давайте правду. Ну, так чого Мар'яна хоче говорити про якусь правду? Ну, це одна сторона. Якщо вона хоче про правду, в тебе є твоя ділянка, в якій ти там 5 років, ну, і студент, коли на першому курсі вступає і випускається на п'ятому магістра, депутати відсиділи 5 років, він стає, ну, як мінімум, людиною освіченою в цій галузі. От вона освічена в Верховній Раді. Коментуй, як парламентаризм схлопнувся в час війни, як він схлопнувся конвертами самого першого місяця. Ну, про це говори, типу, ти ж експерт з парламенту, говори про це. Чого ти лізеш туди, куди тебе, а, не кликали, б, ти не відповідаєш. Це просто озвучуєш кулуарні ігрища окремо взятих персонажів. Але що важливо, як треба? Ну, наприклад, давайте будемо рівнятися, наприклад, на Пентагон. Виходить Сінг, їхня ця речниця, і каже, дивіться, ми не можемо робити гарячих заголовків, іде розслідування. Да, сталося, збили.
Але, типу, зараз треба розслідувати, хто, що, як і чому. Тобто, навіть якщо вона, знаючи щось, але не хоче зараз стріляти Україні в ногу, то вона робить правильну політичну заяву, щоб наші союзники і партнери не відвернулись і не закрили свої програми. Це перше. Друге, мені дуже не подобається, коли депутатки кажуть, що втрата F-16. Втрата – це людина, яку ми втратили. Це наш громадянин, це суперпілот, це патріот, це герой, і це син. Ось що втрата. А це металобрухт, якому по 50 років. І нам його списують, поляки вже F-35 отримують. Але коли ми ведемо безграмотну ось таку політичну гру, то виходить так, що втрата для нас буде не тільки людина, але й майбутні F-16 і ракети до патріотів, які ми можемо не отримати. Ось це буде ще одна втрата. А писати, типу, гарячі пиріжки розносити, в мене є інсайт, в мене є, ну, багатьох людей є багато, але багатьох людей вистачає клепки про це не говорити, не розсипати ось все це. Тому що ми розуміємо, що цінність – це держава і перемога в цій війні. А коли ми будемо займатися там різними розстановками персонажів на різні посади, ну от, і найголовніше питання експертності, чи вона це повинна коментувати? Ну, типу, порівнюючи її й Олещука, вагу в галузі, яку вона коментувала, це не співзмірні величини. Тільки він мовчить і його звільняють, а вона говорить, і ми їй несемо квіти, айда молодець, вона щось там говорила. Ну, але це ж політтехнологічна просто розкладка, спеціально так зробили, знаючи, маючи. Ну, тобто, це примітивно, це нас грають в політичному і в інформаційному плані, але ця гра призводить до державних втрат, тому що це удар по іміджу держави. Ми, знову ж таки, коли ми говоримо все, ну, типу, пані Мар'яна ж теж може, крім конвертів, ще багато речей розказати, але чомусь про ці вона мовчить, то давайте, якщо вже про все, то про все говорити. Ну, от, але ми знаємо, що ми взяли таку ціль інформаційної політики, що деякі речі ми ворогу не розказуємо. Ну, наприклад, куди прилетіло, що згоріло. Є якісь речі, які залишаються за кадром.
Ну, це просто це складно було, Миколо, це складно було замовчати, бо дійсно не лише літак, а одного з найкращих пілотів, Олексій Месь, Україна втратила його, який був обличчям кампанії разом з Андрієм Пільщиковим Джусом, обличчям кампанії з надання Україні F-16, тому, ну, пояснень все рівно бракувало.
Ні, так стоп, ну зараз не треба ж мене звинувачити, що я тут агітую замовчувати.
Ні-ні-ні, я кажу про те, що
Я просто про те, що не Мар'яни справа лізти в ті речі, за які вона не відповідає, в яких вона некомпетентна. А мати інсайди просто меседж-бокси і темники розсилати, ну це інша справа.
пояснень бракувало, можливо, Миколо, можливо, я про те, що пояснень в цій історії бракувало і, можливо, не варто було допускати до того, щоб в такій манері це коментувала Мар'яна. От, можливо, так, можливо, повітряним силам треба було зіграти на випередження і пояснити це якось інакше.
Ні, так.
Ну, тут
Окей, виходять повітряні сили з релізом і щось пояснюють. І виходить знову ж таки Мар'яна і каже, а що ви говорите? У вас же війна, ви воювати маєте, а що ви тут прес-релізи розсилаєте? На що ви твіт написали? Чи на що ви фейсбук-пост написали?
ні, Микола, в Збройних силах України ж є департамент комунікації, і їм би варто було комунікувати.
Ви що, піаритесь? Ну, так. І як часто їм приходить за піар? Чи, наприклад, політикам, чи будь-кому іншому? Що ви пишете?
Ну, в мене є питання до комунікацій повітряних сил. Вони не надто комунікують із суспільством. Тобто, ну, пости в Фейсбуці вони пишуть,
Ну, їхня комунікація, коли всі сидять по підвалах і сховищах, їхню комунікацію ми чуємо, коли вони збивають ракети, коли вони збивають шахеди, коли вони збивають російські літаки, їхня комунікація зрозуміла. Ну, от, але не до рівня Мар'яни, але не до рівня Мар'яни треба спускати їхню комунікацію.
але коли виникають кризові моменти, бачиш, от що виходить.
Ну, от, ну, знову ж таки, ми зараз з них просто робимо, типу, ну, дивіться, такі випадки, на жаль, трапляються. І це біль, і це горе для країни. Але ця ситуація не повинна спускатися до рівня окремо взятих депутаток, які, знову ж таки, озвучують темники. Не вона його писала, не вона його придумувала, вона його просто озвучувала.
От, власне, я хотіла в тебе це і спитати на самому початку. Озвучувала це Мар'яна сама, чи їй це хтось надиктував? Ти вважаєш, що надиктував? Є тут інші думки. Багато хто вважає, що Микола Олещук це людина Валерія Залужного, а не людина, умовно кажучи, чинного головкома, і тому на нього давно придивлялися, щоб звільнити. Знову ж таки, це розмови з медійних і політичних кулуарів. Принаймні Володимир Зеленський, звільняючи Олещука, не озвучив причину звільнення. Ми не знаємо напевно, тому на превеликий жаль, є версія Мар'яни Безуглої, яку ми зараз обговорюємо, хоча тут би вартувало іншим державним комунікаціям якось включитися в цей процес. Микола, ще одна важлива подія сталася на цьому тижні, мені здається, дуже важлива і рідкісна. Це пресконференція Володимира Зеленського, яка відбувалася на тлі Курської операції. І я припускаю, що її мета якраз і полягала в тому, щоб, наскільки це можливо, пояснити причини, наслідки і цілі Курської операції. Але завершилася ця пресконференція під заголовком, точніше, вийшла ця пресконференція з численними заголовками про те, що Олег Татаров вбивав чеченців у Києві. До речі, вчора Олегу Юрійовичу було день народження. І я бачила багато жартів про те, що привітайте людину і подякуйте йому за те, що Київ встояв. Це, звісно, жарти, бо Київ точно встояв не лише завдяки Татарову або взагалі не завдяки йому. Але тим не менш, Миколо, про що тобі говорить заява президента про те, що Татарова не можна звільнити, бо він вбивав чеченців на початку війни, і якщо ми його звільнимо, його вб'ють русські. Так сказав президент. Чи виглядає тобі ця заява а) правдоподібною, а б) про що, в принципі, свідчить така відповідь? Бо у президента запитували, за яким принципом він наймає своїх менеджерів, за лояльністю чи за професійністю. І тут з'явилися чеченці.
Ну, просто у нас простий висновок: нікого звільняти не будуть. І ми повинні законсервувати, поставити навколо теракотову армію і зберегти офіс і багатьох його персонажів просто на віки вічні, і на тисячі, десятки тисяч років вони повинні залишитись <laughs> правити нами. І, ну, просто висновок такий. Ну, а як тоді звільнити? А як потім...
Ну от Олещука ж звільнили, ми з тобою півпрограми обговорювали.
Хорошо, а як президенту йти? Ну, він збивав і захищав, наприклад, скажуть в офісі, а ці от прямо це. До речі, що смішно, Малюк не визвав запитань і жартів. Ну, кажуть, Малюк і Татаров. Ні, ну, Малюк то ще ясно, типу, а от... <laughs> Ну, дійсно, це, ну, це стривожило суспільство, десь це сміх, реакція як сміх, десь це інші речі. Ну, от, зрозуміло, що це форма... Я думаю, що президент переніс її, було десь в травні 22-го року, було кілька справ на людей, які були з президентом в бункері або десь навколо бункера, там в своїх бункерах сиділи, і на них завели кілька справ. І коли приїхали, значить, ті, хто заводили справи, кажуть, ось там, пане президенте, справа. Він каже, але ж ці були тут зі мною, а ви десь там поїхали. І він от тоді придумав оцю формулу ідеальної відповіді, коли атакують когось з його оточення. Він каже, вони ж то були. Ну, от, і власне, я думаю, що це калька ось тих думок, тих відповідей зразка 22-го. Просто тоді то відповіді були не публічні. Я знаю, деякі дипломати президенту казали, ну що, тут же є справа, чого ви нічого не робите? Він каже, а ті були, а ті ваші, які заводили справу, вони там ховалися. Типу.
Але Кубраков, наприклад, Олександр Кубраков, колишній міністр відновлення, він, кажуть, теж був з президентом в бункері, але його звільнили, щось пішло не так.
Ну, от щось пішло не так, 100%. От, мені здається, це калька звідти. Знову ж таки, це краще тих, хто там ближче до президента, вони можуть пояснювати. Але суспільство стривожила інша історія. І це питання в тому, що, а що ви назначаєте героїв війни? Наприклад, купа людей, добровольців, які вночі отримували зброю, яку роздавали, йшли захищати і область, і Київ, а вони що робили? Ну, типу, ну як це знецінення якесь виходить? Ну, це взагалі нерозуміння, типу, ну, подождіть, ну, всі знають, хто за що відповідає, хто сидить в кабінетах, а хто сидів в окопах. І, ну, типу, ось це трохи стривожило, але я думаю, що зараз ця історія, вона ж, ну, знову ж, не за чеченців чи там кадирівців, якщо правильно, не за кадирівців вона сколихнула, а за багато інших питань, які стоять хвостом. До речі, тут є маленький інсайт. Скоро, дуже скоро один з замів <laughs> із офісу має піти. Не буду говорити кого, щоб
Але це не Олег Татаров, точно.
не знаю. От знаю точно, що... Чи точніше так, окей, зберігаючи інтригу, не буду казати. Так. Ну, можливі кадрові...
Микола, ти нас лишаєш без заголовків, ти розумієш?
Так. Ну, можемо сказати, що повезли Юлю Свириденко на оглядини в Штати.
До речі, а це оглядини в тому числі Юлії Свириденко візит Умєрова і Єрмака в Штати?
Митного плану. Ну і зрозуміло, що міністр економіки поїхали показувати. Це вам може бути в заголовку, якщо ви хочете.
Ага, тобто, а це, до речі, цікаве питання, бо Офіс визначився з прем'єркою, це вже остаточно?
Визначились з новим прем'єр. Ну, офіс же ж визначився давно і з прем'єром, і з прем'єркою, але ж питання було голосів в Верховній Раді, є групи впливу, там, в тому числі в керівництві «Слуги», і в тому числі там одного енергетично зарядженого олігарха, який хоче зберегти все ж таки Шмигаля. Ну, от, тому що його зона впливу і для нього Шмигаль, зрозуміло, що тихенько, але тихою сапою робить надприбутки. Ну, от,
Це Рінат Ахметов чи хто?
але, типу, я думаю, що все ж таки офіс хоче зібрати голоси. От, офіс хоче бути впевнений, що можна. І якщо перший раз голосування за Юлю збили церковним законом, то зараз бачимо, що церковний закон проголосували, продемонстрували периметр коаліції, тобто показали, що там 260 може бути. Ну і зараз, скажімо так, одна група, яка хоче зберегти Шмигаля, буде казати: друзі, дайте ще місяць. Тобто боротьба за Шмигаля йде місяцями. Дайте ще місяць, а потім насичуть якісь події, які збивають і забувають. Або хоча б дайте ще тиждень. Ну, наприклад, в серпні просили тиждень, але тиждень перетворився в місяць. В вересні будуть просити місяць. Чому? Типу, дайте завершити бюджетні питання і все Юлі передамо. Але за цей місяць наготують питань, щоб знову її не ставити. Офісна сторона хоче навпаки її поставити, вже повезли в Штати, кажуть, ми ж вам обіцяли. Ось вона, типу, все нове обличчя Кабінету міністрів. Ну, будуть пробувати. Знову ж, в історії з Шмигалем, чому вона така міфічна? Тому що ті сили, які за ним там позаду стоять, вони завжди так негативно кажуть, ні, ми за нього не це. Але коли тільки починається його звільнення, вони всі активізовуються і рятують його за будь-яку ціну. Ну, це теж, до речі, цікаво для розуміння, що ця людина не просто там прозорий, да, типу там... Не буду говорити, ну, типу, його історія насправді глибоко олігархічна і кулуарна, і не сам він себе, ось ці випадкові випадки, які постійно трапляються.
Микола, дякую дуже. Микола Давидюк, політолог.
Дякую за запрошення.
Ми обговорили політичні, точніше внутрішню політику, що була цього тижня, давала про себе знати. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.